Полтавщина – активний учасник програми «Адаптивні клуби, активні парки нестримні». Перші п'ять клубів працюють в Полтавській та Горішньоплавнівській громадах. За два місяці роботи вони довели свою ефективність, стали просторами сили, відновлення та здоров'я. Крім занять спортом, тут кожен може знайти підтримку і натхнення. На обласному рівні відзначили роботу клубів.
За розвиток фізичних якостей для ветеранів, військовослужбовців, осіб з інвалідністю та членів їх родин.
Тренування надають відновлювання після поранень військових та дітям для психологічного розвантаження.
Я е, займаюся в клубі «Вантим». Е, я можу займатися без, безкоштовно в клубі «Вантим», тому що мій батько військовий. Я займаюся ем ем а, та мені дуже подобається е, мій зал. Наш тренер дуже добрий.
Дуже радий, що держава також до цього, до цього долучилася, і це дійсно дуже важливо. Тобто реабілітація, відновлення через спорт, відновлення через фізичну культуру та заняття спортом – це е, дуже допомагає хлопцям, дуже допомагає дітям.
Для ветеранів, для військових, для їх сімей всі заняття безкоштовні. Також проходять заняття для дітей з затримкою розвитку, для людей з затримкою розвитку. Це відзнака навіть не мені, це відзнака спортзалу і цим людям, які сюди приходять.
Ціль – скинути вагу зайву і прокачати м'язи спини, так як проблеми зі спиною. Допомагає, звісно, так. Це нові знайомства, групові заняття, так, колектив, ну і відповідно прокачка м'язів також.
Тренування підлаштовується під, під тебе. Хто сильніше бере вагу там двадцять чотири кілограми умовно, хто слабіший два, і доростає потихонечку-потихонечку маленькими шажочками до своєї мети.
Робота з, з болями в спині, болями в суглобах, що дуже, дуже актуально і для військових, і для е, і іншої, інших категорій населення.
Мене звати Арсеній, мені двадцять чотири роки, я, можна сказати, вже ветеран війни. Мобілізувався у двадцять другому році, брав участь в обороні Маріуполя і двадцять сім місяців відсидів в російському полоні. Коли просто згадуєш, заради чого ти це робиш, в частності, щоб покращувати себе, в частності, щоб мати силу і навички захищати себе і своїх близьких, відстоювати свої ідеали, ну і загалом мати здоров'я в першу чергу.
Я з Олегом Коваленко знайомий дуже давно. Він мій тренер і був моїм командиром. Але він зараз звільнився, а я на лікуванні поки.
Я спочатку думав відокремити Сделать, я так і робив, отдельно, допустим, заниматься спортивною реабілітацією з хлопцями, а потім побачив, що более, більше пользи приносить, коли вони вместе з, з, з підлітками, дітьми, хлопцями просто, тому що у обоїх свій інтерес друг к другу є. Тобто ті орієнтуються, дивляться, їм цікаво, ті бачать цю молодість, стараються і бачать з їх сторони підтримку. Вони тут в залі стали здоровими людьми. Я не кажу, ну от я просто є приклади реальні людей, які у мене знаходяться, які потім, даже, коли їм казали, що таке неможливо, пішли і ще й виступали на змаганнях.
Заняття безкоштовні для всіх хлопців, які сюди приходять ось на тренування до Олега, для молоді і для військових, які вже звільнилися зі служби, але потребують реабілітації. От ми їм даємо можливість займатися тут спортом, після чого навіть можна до нас от, в охоронну фірму можемо приймати на роботу.